Слава Ісусу Христу! Зараз час для катехезісу. Питання номер чотирнадцять. Чи створив нас Бог нездатними виконати Його закон? Як ви думаєте? Ну, звичайно, можна почитати, сказати, що ні. Ні, але... <laughs> Ні. Так? Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно повернутися далеко на початок створення світу. Відповідь ви бачите на екрані, що ні, що Адам і Єва, тобто перші люди, вони могли б це зробити. Але щось відбулося в їхньому житті, що перешкодило, перешкоджає нам це зробити, але їм це не перешкоджало раніше. Це гріх, зіпсованість гріхом. Можливо, хтось із вас цього не знає, я повернусь в минуле, щоб той, хто не знає, могли почути, хто знає, повторять для себе. Коли Бог створив світ, Він, створюючи світ, Він завжди повторював, що все зроблено добре. І причому не, не раз Він це сказав. І не сказав Він, коли з сьомого дня а, пішов на відпочинок. А Він створив один раз і відійшов, каже, гарно, перший день. Другий день створив, каже, теж гарно. Він був подібний до того майстра, який щось робить і кожного разу дивиться, кожен етап, кожен етап, він каже, все добре, все добре, кожен етап був добрий. І етап створення людини теж був добрим. Людина була створена чистою. І Бог це сказав одним словом. Все добре було створено. Чоловіка і жінку створив. Адама і Єву. Говорячи про гріх, ми не можемо уникнути теми свободи вибору. В чому ми бачимо, що Бог дав Адаму і Єві свободу вибирати? Він поставив в Едемському саду два дерева. Дерево життя і дерево пізнання добра і зла.
І сказав, що від нього не їжте. Від нього не їжте. Ви маєте вибір їсти або не їсти. Але я хочу, щоб ви від нього не їли. Бо якщо ви з'їсте від нього плід, ви помрете. Це загроза. Вам не можна це робити. Чому так відбулося? Що значить свобода вибору? Чому Бог створив людину з свободою вибирати? Хлопці і дівчата, як би ви хотіли одружитися? Примусово чи вільно вибираючи собі подружжя? Силою? Примусово? Без вибору? Звичайно, вибираючи. Свобода вибору, якщо ми подивимося словник, це можливість автономно і самостійно приймати рішення, обираючи з двох варіантів. Очевидно, да? Ми бачимо два варіанти – послухатись, не послухатись. І Адам з Євою жили, вони маючи чисту природу, чисте тіло, не вражене злом, але з можливістю вибирати зло. Ще раз, чисте, без зла тіло, але з можливістю вибрати зло або не вибрати. Свобода вибору – це знак довіри Богу. Бога людині. Це свобода вибору робить нас подібними образу Бога. Так як Він у своїй владі, у своєму виборі суверенний, Він каже: людина, я тебе роблю по своєму образу. І одним із знаків, крім творчості, інших знаків, ще є свобода вибирати. Я даю тобі вибір, так само, як я обирати. Ти моє творіння, ти мій образ. І тому ти маєш теж таку здатність. Я люблю тебе. Свобода вибору, дана Богом нам, це прояв любові Бога. Він би міг зробити нас роботами, такими, як люди роблять роботи, які роблять тільки те, що в них запрограмовано. Тільки добро міг би Бог дати нам робити. Але Він каже, ти мій образ, я хочу, щоб ти відчував себе по-справжньому людиною. А це можливо тільки через можливість вільно вибирати. Тільки тоді ми відчуваємо, що ми є особистість. Особистість – це той, хто може обирати. Не особистість, тобто робот, в нього запрограмовано щось, і він робить тільки те, що він не обирає. Він навіть не має, він не знає, що таке обирати. І от е, свобода вибирати була дана Адаму, щоб побачив він, що Бог любить його.
На жаль, Адам з Євою вони поступили в тому саду неправильно. Маючи чисте тіло, негріховне, підходить до них лукавий і обманює їх. Чи правду каже Господь? Неправду каже. Він починає їх обманювати, каже, що якщо ви з'їсте цей плід, то Бог приховав від вас, що Він має силу зробити вас богами, ви станете як боги. Але ми знаємо, яку силу мав цей плід – пізнання зла. Добро їм не треба було пізнавати, вони жили в добрі. Але в ньому було ще одне – зло, те, що портить людину. І от диявол, знаючи це, він підштовхував їх під виглядом того, що вони стануть богами, начебто богами. Це робить Єва, потім дає своєму Адамові. І в них обох написано, що відкрилися очі. Вони почали соромитись один одного, вони почали ховатися. І Бог підходить і каже, що трапилось? Чи не їли ви з того дерева, в якому я заклав те, що вам не потрібно, щоб дати вам можливість вибирати і щоб ми мали хороші стосунки, чесні. Вони їли. І Єва каже, мене спокусив до Адама, каже він. Адам, що ти наробив? Він каже, Єва. Єва зразу на, на, на змія. І Бог за їхній вчинок, ми знаємо, починає наказувати. Вони несуть наслідки за скоєний вчинок, за те, що називаємо ми зараз гріх, непослух Богові. Гріх. Вчинок, який суперечить Богові, Божій волі. Саме через свободу вибору ми можемо або грішити, або не грішити. І навіть Адам в тій природі, він мав цей вибір. І спокусився змієм. Змій знав слабкість людини. І так зло входить в світ. Адам спокусився. І через нього ми успадковуємо оте тіло, яке набув Адам в той час, коли не послухався Бога, коли він вкусив той плід з Євою. Вони стали іншими. Вони стали тими, хто усвідомлюють, що таке зло. Їхнє тіло вперше тоді відчуло сором. Їхнє тіло вперше тоді усвідомило, що таке бути злим, що таке бути гріховним, що таке не слухатись Бога. Які наслідки тоді вони зазнали? В них змінилося мислення. Відповідно, це все вплинуло на всю сутність людську, на мислення, на емоції, на дії. Вони зрозуміли, що таке не слухатися Бога. Наслідки: Бог виганяє їх з Едему. Потім смертність. Вони перестали жити вічно. І цю смертність ми з вами успадкували від Адама. Віддаленість від дерева життя. Важка праця, бур'ян на землі, біль, коли жінка родить, ворожнеча між змієм і насінням його – це те, що Бог, чим Бог наказав, ті наслідки, які вони зазнали за свій гріх. Чи втратили вони, будучи в гріховній природі, свободу далі вибирати добро і зло? Звичайно, не втратили. В них народжуються діти Авель і Каїн. І вони обоє є прикладом тих людей, які роблять різні вибори в своєму житті. Написано Авель, Євреїв одинадцять чотири, Авель приніс Богові жертву краще, ніж Каїн, нею засвідчив був, що він праведний. Як Бог свідчив про дари його, нею і вмерши він ще промовляє це. Авель, він показує, як він є тою особистістю, яка вибирає праведність перед Богом. Каїн, чого ти, першого Мойсея чотири шість, Бог звертається, сказав до Каїна, чого ти розгнівався і чого похилилося обличчя твоє? Коли вони приносили жертву, Бог прийняв жертву Авельову. Ми знаємо чому, да? Бо він був праведним. А Каїн, Каїнову жертву не прийняв. Але і Каїн тоді розгнівався, і Бог до нього звертається. Чому ти похмурів? Отож, добре, якщо ти робиш, то підійми обличчя своє, а коли не добре, то у дверях стоїть гріх.
І до тебе пожадання його, але мусиш над ним панувати. Дивіться, що Бог каже. Я знаю, що ти успадкував від батька гріховне тіло. Я знаю, що ти бажаєш зробити зараз своєму братові смерть, зло. Я знаю, але й Каїн, ти маєш вибір це не робити. Ти не робот вже запрограмований на зло. В тебе залишилася можливість вибирати. Я Бог, я знаю, що я тобі кажу. Вибери інше. У дверях гріх. Ти мусиш, там написано слово панувати або керувати в оригіналі. Ти мусиш це зробити. Но Каїн який вибір зробив? Він убив свого брата. Це негативний приклад. І так поступаємо ми далі. Ми знаємо інших людей, які жили після Адама, як Ной, які намагалися жити праведно. Написано про Ноя п'ять, шість дев'ять, перша Мойсея. Оце ось оповідь про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своєму, у своїх поколіннях. Був праведним і невинним, бо Ной з Богом ходив. Дивіться, як написано. Він вибирав добро, але чи це зробило його добрим? Чи це зробило людство добрим? Дивіться, як Бог каже про людей. І бачив Господь, шість п'ять, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло. Були люди, які вибирали добро, це тільки ознака того, що вони мають вибір, але це не означає, що всі були добрими. Одним тим реченням було підсумовано, що зло поширювалося по землі через гріх, через гріх, який ми успадкували від Адама, через наше тіло. Оце бажання робити гріх, воно поширювалося і поширювалося. І тому ми знаємо, настав етап очищення від зла, який за часів Ноя? Потоп. Бог очищає і залишає одного Ноя. Знаємо чому, да? Бо він ходив перед Богом. Ми залишаємо, ми ще можемо згадати Єноха, який ходив перед Богом, і його Бог забрав геть на небо. Це теж, я б хотів теж так. Дивіться, успадкував гріховне тіло, але написано, Єнох ходив перед Богом, і Бог взяв його. В оригіналі перемістив. Перемістив до себе. І ніхто з нас не може сказати, Єнох, ну, в тебе тіло таке, як у мене, а чого ти там, а я тут?
Не написано, що він покаявся, що він, його Бог перемістив. Чи означає, що все людство було таке? Написано, що Бог бачив, що люди по всій землі, думка їхнього серця тільки зло. Зло, яке Бог розумів, вони успадкували від Адама. І тому вони, Бог очищає землю. Чи Ной був повністю праведний, коли е, ходив перед Богом? Чи в нього ця природа зникла? Якби зникла, то осталось тільки його покоління. І після нього вже б не мало би бути зла. Але ми знаємо, він народжує синів, Сим, Хам, Яфет, і через цих трьох синів знову розповсюджується земля, і що? Зло зникло? Зло не зникло. Воно було в Ноєві, хоча він ходив перед Богом, но зло ніде не, зні... не, зли... не зникло. Воно залишилося. Ми не можемо по двох-трьох людей, які зробили правильні вчинки, судити, що все людство було таким, що це можливо. Якби ви пішли в магазин і вам купили б ящик там яблук, а вам принесли гнилі яблука, і там всього два були з них нормальних, і ви що, заплатили б як за ящик нормальних яблук? Ні, ви б сказали, це цілий потрібно е, овочів. І то, навіть вони, намагаючись вибирати добро, бути праведним, це не зробило їх людьми, які позбулися гріха. Людина безсила обирати лише добро. Приходить час, Бог вибирає Авраама, Бог дає ще один етап для людей змінитися. І дає Мойсея, посилає Мойсея, і дає закон, про який ми говорили в попередніх уроках, через який людина мала би очиститись, набувати праведність, святість. Але ми бачимо по історії, що і Слово Боже нас вчить, що і тут людина змогла обійти закон через гріх. Ми зараз не можемо виконати цей закон через гріх. Римлянам вісім три пише так. Бо що було неможливо для закону, дивіться, як каже, неможливо. Неможливо для закону. Те ми можемо тілом, у чому він був безсилий, навіть підібрав слово безсилий закон. Не тільки людина не могла його зробити, але, каже Слово Боже, і закон сам собі теж не має тої сили, щоби нас змінити. Продовжує текст. Бог послав Сина Свого. От.
Бог посилає Сина Свого в подобі гріховного тіла і за гріх осудив гріх у тілі. Третій етап після закону, коли Бог побачив, що закон, він не має тої сили і людина його обходить, Бог посилає Сина Свого. От істинний варіант, істинний спосіб, коли ми можемо змінитися. Тільки через Ісуса Христа, тільки через Духа Святого, тільки через віру в Нього. Нехай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, але під благодаттю, під Христом. Ми віддані Йому. Хай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам слухатися Його пожадливостей, і не віддавайтеся, не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправди, але віддайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя правди. Бог далі дає людині вибирати, тільки каже, вибери Ісуса Христа через віру. І вибери, ким ти будеш, чиїм знаряддям ти будеш. Христа чи лукавого. Він дає так само і сьогодні вибір. Де був Едем? Де був рай? На небі чи на землі? На землі чи на небі? На землі. Де було дерево життя? На землі. Де воно зараз? На землі. Можемо його знайти? Нащо нам Христос, ми можемо знайти дерево життя, звідти їсти і будемо жити вічно. Як вам такий варіант? Не знайдете ви його. Якщо ви були уважні, ми говорили про потоп. Що означає потоп? Все було під, зем... під водою. Все змито. Бог убрав всі, всі, всі зачіпки для людини спастися. Ви не знайдете те дерево життя. За часів потопу його змило, перемило, ми не знаємо, що з тим місцем сталося. Воно, можливо, кілометрами вже під ілом, під мулом. І тому Бог все заключив в Ісусі Христі. Зараз люди шукають, де був рай, де було те дерево життя, куди? Ви погано знаєте історію. Бог все, всі перешкоди забрав для людини, щоб вона не шукала інших шляхів. Ви не знайдете того дерева. Цим деревом став Христос. І так як тоді Адам мав вибір не робити зло, зараз ми маємо вибір Будучи у злій природі гріха, вибрати добро. Так як Адам був у добрій природі і мав вибір зробити зло, але не робив до якогось часу. Так ми з вами у гріховній природі зараз маємо вибір зробити на користь добра, вибрати Ісуса Христа, підійти до цього дерева і споживати. Бо без нього ми не можемо догодити Богові, без Духа Святого. Тому людина, чи створена була людина на початку, вона би могла б зробити, але гріх він не дав цього зробити. Гріх не дав. Чи створена була це... Е, е, слідуюче місце е, Римлянам, слідуючий сайт, будь ласка, слайд, будь ласка. Е, бо як через одну людину гріх увійшов у світ, ми вже знаємо як, да? Через Адама, а гріхом смерть ми успадкували. Так і всіх людей увійшла смерть, тому що всі в Адамові згрішили. В Адамові. Тобто це враховано нам. Людині не під силу виконати волю Бога самій. Це ми побачили по Адаму. І закон не зміг допомогти їй, і людина не змогла виконати закон. Друге. Христос може Духом Святим. Коли в Адамі через свободу вибору ми вчилися не вибирати зло, то в Ісусі Христі через свободу вибору ми вчимося вибирати добро. Вибери Христа, і Він змінить тебе. Нам потрібен той, хто має силу протистояти дияволу, з ким ми можемо протистояти йому. Це Ісус Христос. Через Ісуса Христа Бог відновлює наші стосунки з Ним. Чи хочеш ти відновити ці стосунки? Вибір за тобою. Для цього потрібно лише повірити в Ісуса Христа, довіритись Йому, щоб Він тебе змінював, не ти своїми силами, а Він Духом Святим. І тоді наше життя змінюється. Амінь.